Цей апельсиново-лимонний пиріг – справжня знахідка для тих, хто хоче насолодитися смачним десертом, не порушуючи дієти. Без цукру та борошна він виходить неймовірно легким, з ніжною текстурою і яскравим цитрусовим смаком, що одразу підвищує настрій. Поєднання апельсинів, лимонів і кисломолочного сиру робить пиріг не тільки смачним, але й корисним, оскільки він багатий на вітаміни і не містить зайвих калорій. Вівсяне борошно додає легкості, а мед додає нижню солодкість, що чудово балансує кислинку цитрусів. Цей пиріг можна подавати як самостійний десерт або з грецьким йогуртом для більшого задоволення. Якщо ви любите натуральні корисні смаколики, цей рецепт точно стане вашим фаворитом.